Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Поговоримо про те, що давно назріло, і судячи з того, скільки людей до мене звертаються з усієї України із запитаннями по цій системі, це дуже цікаво і корисно широкому колу користувачів Б М П один, Б М П два. Ми конкретно поговоримо про таке цікаве явище, аналоги якого у нас працюють і на танчиках, але ми поговоримо про планетарні механізми поворота Б М П один, Б М П два. Так, це важливий вузол трансмісії. Ставте вподобайку вже зараз, поки ви не заслухалися і не почали вникати в ці всі деталі. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Подякуйте пану В'ячеславу, який допомагає знімати мені ці дуже важливі відео. В'ячеславе, помахай в камеру рукою, будь ласка, вподобаєчку, ось таку ставте і ви. І давайте поговоримо про планетарні механізми повороту, які у нас відповідають за гальмува-, за повороти, назви, так, і е, роботу пониженої передачі. Багато людей цікавляться, власне, що то є понижена передача, як вона пов'язана із коробкою передач, в якій перемикаються всі інші передачі іншим важелем. І ми з'ясуємо, зокрема, чому понижена передача має дуже мало стосунку до тієї коробки передач, яка перемикає всі інші передачі. Знімемо ми два відео, щоб не розтягувати це все в одне велике відео, знімемо два менших відео. Одне присвячене конкретно тому, як здійснюються повороти за посередництва планетарних механізмів повороту і гальмівних стрічок. Друге відео буде присвячено суто і виключно е, пониженій передачі, яка нерозривно пов'язана з, е, з принципом повертання машини, тому що забезпечується тими самими планетарними механізмами повороту. Отже, як будуть побудовані відео, читаємо разом літературу, потім йдемо на машину до В'ячеслава, дивимося наживо, тикаємо пальцем, проговорюємо, як воно все виглядає, як воно все працює. Перепрошую кацапську мову, буду читати, цитувати літературу радянських часів, тому що, на мій превеликий жаль, щирий і моє нерозуміння, чому так, але про це буде окреме відео. Сучасні пам'ятки екіпажам і літератури, які мені трапляються українською мовою, становить, ну, мабуть, менше половини тієї інформації несе в собі, ніж радянські аналоги. Пам'ятки екіпажу, інструкції з експлуатації, обслуговування, оце все українською мовою, видане в сучасній Україні, набагато бідніше і містить собі значно менше життєво необхідної інформації для екіпажів та виконання успішного бойових задач, аніж радянські аналоги. Я Готую себе сам, готую вас, мої глядачі, за радянською літературою, тому що вона набагато більш якісна. Отже, читаємо. Планетарные механизмы поворота и тормоза. Один розділ, так, у них. Механизмы поворота планетарные, двухступенчатые, предназначены для передачи крутящего момента от коробки передач к бортовым передачам, осуществление поворота и для кратковременного увеличения тягового усилия на ведущих колесах без переключения передач. В скобках включение замедленной передачи. На машине установлены два планетарных механизма поворота с остановочными тормозами, одинаковых по конструкции. Они подсоединены к коробке передач с двух сторон картера. Остановочные тормоза ленточные, плавающие. Они предназначены для остановки, торможения машины, осуществления крутого поворота и удержания машины в остановленном состоянии. Устройство планетарных механизмов поворота. Купа нецікавих речей, типу епіциклічних шестерен, грузові вали, сателіти, все те, що вам ніколи, мабуть, не знадобиться, бо ви не будете лізти в коробку настільки глибоко. Що нам цікаво? Каждый механизм поворота состоит из однорядного планетарного редуктора, блокировочного фрикциона и дискового тормоза П М П. П М П далі планетарний механізм повороту. Коротко, що треба розуміти? Посередині коробка, справа під гальмівними стрічками і трохи ближче до середини є по кожному незалежному фрикціону, який працює за принципом тертя. Так, диски тертя у нас замкнені, розімкнені. Замкнені передають момент від двигуна за посередництва коробку до е, гусеничного рушія за посередництва бортових передач. Е, коли розімкнені, відповідно, не передають фрикціони. Ди-, гальма дискові навпаки розімкнені. Рухаються диски вільно, не заважають передачі моменту від коробки передач, від двигуна до бортових передач, до гусеничного рушія. Замкнені максимально гальмують передачу. Кожен такий механізм, кожна така пара фрикціон, гальма працюють зліва і справа машини. Вони передають момент на бортові передачі, на яких колеса, що ведуть гусянку. По бортових передачах там немає нічого цікавого, це елементарні банальні редуктори. Просто пари шестерен, ну там не пари, там їх більше, але набір шестерен, які нічого не регулюють, просто змінюють передаточне число і все. Окремо я зніму відео по тому, як їх змащувати і перевіряти змащування. Ось. Але по планетарних механізмах повороту зрозуміло, так?
В коробці ми регулюємо передачу, яка далі передає момент на планетарні механізми повороту, на ті фрикціони, які є в них, і на ті гальма, які теж там є. Отже, <clears throat> оскільки це планетарні механізми поворота, це відео ми присвятимо принципу повертанню і його здійсненню. Друге буде присвячене сповільненій передачі. Блокировочный фрикцион соединяет, тобто блокирует шестерню с солнечной шестерней, эпициклическую шестерню с солнечной, не цікаво. Обеспечивает прямую передачу крутящего момента от грузового вала ка пэ к бортовой передаче. Вот. И разъединяет шестерни для получения замедленной передачи. Состоит из четырех ведущих дисков с металлокерамическими поверхностями трения, трех ведомых дисков, наружного барабана, диска, опорного диска, ля-ля-ля. Блокировочный фрикцион постоянно замкнутый. Тобто, так, є фрикціон. Далі. Тормоз, планетарный механизм поворота, служит для остановки солнечной шестерни, для получения замедленной передачи. Состоит из дискового тормоза и четырех дисков, трех стальных дисков и четырех дисков с металлокерамическими поверхностями трения, наружного барабана, внутреннего барабана, ля-ля-ля. Тормоз П М П постоянно разомкнутый. Так? Тобто, за нейтрального стану речей, штурвала, блокировочний фрикціон, фрикціон механізму повороту постійно замкнутий, момент передається, диски стиснуті, момент передається. Е, диски гальма постійно розімкнуті. Розімкнуті, ніщо нічому не заважає, той самий момент вільно передається. Е, остановочний тормоз, є окреме відео про гальма, так, е, зупинки. Е, далі їдемо. Як працюють повороти? Работа планетарных механизмов поворота и привода управления. Привод управления планетарными механизмами может находиться в исходном положении, положении включенной замедленной передачи и в положениях, соответствующих повороту. В исходном положении руль дев'ятнадцять, малюнки не показую, кому цікаво, йдіть читайте. Читати на цій війні експлуатантам машини, користувачам життєво необхідно, важливо. Дуже важливо. Читайте. Ваша головна зброя – це розум. Читайте, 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 досліджуйте, аналізуйте, спілкуйтеся. Кому цікаво, не соромтесь телефонувати, писати мені, я завжди відкритий до спілкування. Це знає чимало людей по всій Україні, які за посередництва цього каналу, першого українського з ремонту бронетехніки, до мене звертаються і отримують максимально якісну консультацію та допомогу.
В исходном положении руль находится в горизонтальном положении. Рычаг замедленной передачи в верхнем положении. Рычаги девять и сорок золотниковой коробки пружинами оттянуты в заднее крайнее положение. Це ми подивимося, підемо на машині В'ячеслава. Блокировочные фрикционы включені, тобто справа і зліва диски фрикціонів причавлені максимально, а тормоза П М П виключені, гальма розімкнуті. При этом солнечные шестерни, ля-ля-ля, не цікаво. При включеній, е, так, передача буде. При включенной передаче, стоп. При включенной передаче водила П М П вращается с той же скоростью, что и грузовой вал коробки передач. Не цікаво. Що цікаво? Машина движется со скоростью, определяемой передачей, включенной в коробке передач. Тобто штурвал горизонтально, рівно кермо. Основну передачу дали, рухаємося собі прямо. Планетарні механізми повороту не роблять нічого, окрім напряму передавати момент. Так? Від коробки до бортових передач. Далі описано понижена передача, яка буде в наступному відео. При повороті руля на небольшой угол влево. Робота цих речей, вона симетрична. Тут написано для лівого боку, все те саме для правого боку. Отже, при повороте руля на небольшой угол влево через валик поворачивается рычаг, который через тягу поворачивает рычаг золотниковой коробки. Покажем на машине. При повороте рычага золотник перемещается и открывает канал подвода масла к буштеру блокировочного фрикциона левого П М П. Масло под воздействием постепенно увеличивающегося давления за счет скоса на золотнике, так, золотничок там поволі у нас рухається, начинает перемещать нажимной диск фрикциона. Сила сжатия дисков уменьшается, диски пробуксовывают. Так? Тобто, на початку фільму фрикціон зачавлений, момент передається. Ми починаємо потроху повертати кермо, диски стискаються все менше, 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 починають пробуксовувати. Моменту передається рухомої рушійної сили, передається все менше і менше. Відповідно, що коїться? Правильно. По мере уменьшения силы сжатия величина крутящего момента, передаваемого к ведомым дискам блокировочного фрикциона левого П М П, а следовательно и к левому ведущему колесу, уменьшается. Левая гусеница начинает отставать, и машина с большим радиусом поворачивается влево. З большим радіусом. Великий радіус означає повільне повертання.
Ще раз дуже коротко. Нейтраль, пряма передача, фрикціони, не головний фрикціон, а фрикціони планетарних механізмів повороту правий лівий, передають момент. Ми потроху повертаємо штурвал, фрикціони, диски розходяться, починають буксувати, буксувати, розходяться остаточно. Ну, чи тільки буксують, чи остаточно розійшуються. І пробуксовують, і ми повертаємо. Буксують диски, менший момент, ми починаємо повертати потроху, з великим радіусом. При повороте руля на больший угол золотник, перемещаясь, открывает канал подвода масла к бустеру тормоза левого П М П. Тобто це у нас був канал фрикціона П М П. Далі рухаємо штурвал, канал масла до гальм П М П. При этом канал подвода масла к бустеру фрикциона остается открытым. Поршень вместе с нажимным диском начинает перемещаться и сжимает диски трения тормоза П М П. Зазор между дисками трения постепенно уменьшается, диски начинают пробуксовывать, величина крутящего момента, передаваемого к водилу планетарного ряда, увеличивается, и левая гусеница будет все больше отставать от правой гусеницы. Радиус поворота машины будет постепенно уменьшаться. Так, все крутіше і крутіше ми будемо повертати. Тобто на початку руху штурвалу у нас диски розчіпляються, буксують, і ми забираємо пові-, за великим радіусом, повільно. Далі рухаємо штурвал. На додачу до пробуксовування фрикціонів додається тертя дисків гальмівних. До речі, В'ячеславе, ти тут перший. Якщо чуємо, що якась нормальна херня летить, не соромся, на землю, руки за голову, тому що, ну, мови немає. Якщо засипе, то засипе, але краще перележати таке життя. Окей?
Я в заводі прожив. Нормально.
Значить, далі, на додачу до пробуксовування фрикціонів додається стискання дисків гальмування. Все більше ми затримуємо, зменшуємо момент, затримуємо гусянку, все менше вона рухається, відповідно, зменшується радіус повороту, все більш круто ми повертаємо. При полностью включенных тормозе и блокировочном фрикционе левого П М П, нема різниці будь-якого, вращение передается через сателлиты, не цікаво, ля-ля-ля, вращают водила, ля-ля-ля, со скоростью, що цікаво, в один сорок чотири раза меньше скорости вращения водила правого П М П. Машина будет поворачиваться с фиксированным радиусом поворота.
Все. Максимум, що ми можемо вичавити, так, із цього механізму, це зміну крутного моменту на одну цілу сорок чотири сотих, ну, умовно кажучи, в півтора рази е, менше тієї, що нам дає коробка передач. Запам'ятайте цю цифру один сорок чотири, вона нам у нас буде фігурувати у відео про понижену передачу. Далі у нас що? Це ми повертали, повертали, повертали. Все, вперлися. При повороте руля до упора золотник, перемещаясь, вначале открывает канал слива масла из бустера тормоза П М П, при этом масло сливается в картер коробки передач, а поршень тормоза возвращается в исходное положение, освобождая диски трения. Блокировочный фрикцион остается выключенным. Затем золотник открывает канал подвода масла к гидроцилиндру левого остановочного тормоза. Підемо зараз це все дивитися наживо. Масло под давлением поступает в полость, а це з полость сервобустера. Поршень перемещается и своим штоком нажимает на ролик рычага стояночного тормоза. Рычаг поворачивается вокруг оси и затягивает тормозную ленту. Левая гусеница затормаживается. Машина поворачивается на месте в левую сторону. Так? Тобто від нейтрального стану штурвала ми повертаємо, спочатку повертаємо за рахунок фрикціонів планетарних механізмів повороту, далі повертаємо за рахунок гальмівного механізму планетарних механізмів повороту. Потім, коли ми дали до упору, ми повертаємося із заблокованою гусянкою в той чи в інший бік, оскільки робота симетрична. Перш ніж ми це все підемо дивитися наживо, я вам скажу, що я не знаю жодних механізмів регулювання ступені зношуваності дисків фрикціонів планетарних механізмів повороту і так само елементів гальмування планетарних механізмів повороту. Тобто у нас по всій машині є там різні місця, куди вставляти щупи, різні зазорчики, різні параметри, що завгодно, головний фрикціон, гальмівні колодки, все на світі, окрім планетарних механізмів повороту. Я не знаю, тобто, як визначити, коли у нас вже погані гальма П М П, коли у нас погані фрикціони П М П. Я не знаю, якщо ви це знаєте, будь ласка, мені підкажіть, прокоментуйте. Так? Тому що, ну, дійсно, можна витрачати скільки завгодно часу, любитися з проблемною машиною, А якщо ну, там всередині вже все зношене і мертве, ну, ну не буде вона повертати так, як має повертати. Так? А як це визначити і сказати, от, все, тут проблеми в ПМП або в гальмах, або у фрикціонах, я не знаю. Коли знаєте, будь ласка, підкажіть. Зараз ідемо наживо, це все ще раз продивлятися. От, але наголошу, що оскільки це гідравліка, яка у нас прогрівається від системи охолодження двигуна подачею знизу, особливо це стосується тих, хто любить відглушувати систему обігріву масла в коробці передач. Коли ви глушите обігрів гідравліки, трансмісії, у вас, звісно, будуть жити своїм життям повороти, гальма, понижена передача. Машина буде жити своїм життям. Будьте до цього готові. Я люто ненавиджу відглушувати коробку передач і прагну за першої нагоди такі речі відновлювати. Бо я вважаю це життєво необхідним. Ставимо на паузу і йдемо дивитися це. Так, зараз будемо це все дивитися наживо. Єдине, що от фактично на єдиній машині я в даний момент можу знімати це відео, а вони на ній вже відкинули тяги. Відкинули тяги. Ну, зараз підкидати їх сенсу немає. Так. Але я вам в загалому і цілому поясню і так. Кому дійсно цікаво, залізе собі на машину, передивиться і все чудово зрозуміє. Отже, що тут у нас? Силовий блок, двигун, коробка передач, бортові передачі, права, ліва, вали, які передають. Ось це у нас планетарні механізми повороту. Лівий і правий. Ось це у нас золотникова коробка. Це серце взагалі керування поворотами, пониженою передачею, взагалі всією цією гідравлікою. Ну і також гальмами машини. Так. Тут у нас тяжки ось ці йдуть, які працюють. Дуже мені соромно і ніяково <clears throat> казати вам, як це роблять повально усюди на навчаннях найрізноманітніших вояків в Україні. Візуалізуйте, але от зараз я змушений так казати, тому що коли ну, я потраплю на наступну машину, на якій зможу матиму час і можливість знімати відео, я не знаю. Тому знімаю як є. Перепрошую, мені дуже соромно, але візуалізуйте.
Важелі повороту у нас мають, ну, крайні положення. Це у нас нейтраль, нейтральний поворот, стан штурвалу горизонтальний. І ось це якийсь поворот або правий, або лівий, не суттєво. І от ми починаємо потроху рухати штурвал. За малого руху ми відкриваємо канали подачі з різним ступенем, так, відкритості каналу до фрикціонів П М П, далі гальма П М П. А коли відкри... доходимо до упору, от там перше положення, і от друге і крайнє. Тобто от у нас іде, і до упору дочавлюємо штурвал, і цей важіль, який з ним напряму пов'язаний, у нас затягуються гальмівні стрічки. Колись е, я це все зніму на заведеній машині, так, де працюватиме гідравліка, і все це покажу. Ну, поки що, повторюся, візуалізуємо. Так само в інший бік. Повертаємо потроху, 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 потроху і дочавлюємо до кінця. Тобто, умовно кажучи, тут ми рухаємося в діапазоні від вимкнення фрикціонів і до затягування гальм, що в максимальному стані нам дає зменшення моменту у майже півтора рази, один сорок чотири. А наприкінці руху затягуються стрічки і зупиняється повністю у нас один бік. Завдяки тому, що коли тиск належний в системі гідравлікою, тобто маслом, опускається поршень, опускається шток і затягується гальмівна стрічка. Зараз я, щоб ви не візуалізували хоча б це, трохи дочавлю. От. Коротше, видно, ось так воно затягується і, відповідно, з іншого боку те саме. Але, але, я вам скажу, я просто зараз подумав, щоб наново це все не розповідати, таки дозніму вже це відео і про понижену передачу, тому що тут насправді не так багато треба розповідати, як я собі думав. Отже, повернемося.
Або ні. Хай буде. Хай буде, знімемо окреме відео. Нагадую, коли тиск в системі гідравліки нижче за нуль цілих двадцять п'ять сотих мегапаскалів, тобто за дві цілих шість десятих кілограм сила на манометрі, то робота гальм у нас забезпечується пневматикою. І про це також буде окреме відео. Отже, ще раз, в двох словах. Коробка передач, основні передачі, планетарні механізми повороту, всередині кожного фрикціончик і гальма. Повертаємо мало, розмикаємо фрикціон, повертаємо більше, затягуємо гальмо, повертаємо до упору, на додачу до всього того ще й затягуємо стрічку, як в лівий бік, так і в правий. Дякую за увагу. Переходимо до відео про понижену передачу.